Леви, привіт! Гороскоп вам на липень місяць. Ви всі в спогадах, спогади про минуле, якесь розставання, вам болісно, розчарування, криза, все погано. Ну, але карти кажуть, погорюйте і давай виходь із цього стану, вже скільки можна. Все сталося так, як сталося. Треба вже відходити від цих поганих своїх ну, від проблем і, ну, хватить переживати. Видно, що це карта розбитого серця. Але цей стан підвішений скоро закінчиться, як би там би не було. Давайте подивимося пораду вам. Беріть себе в руки, ви сильна, ви справитеся. Якщо людина мала так зробити, то вона зробила. Ви побачили, хто є хто. Треба бути сильнішою. Все. Більше ніякого виходу немає. На жаль. Так що я вам бажаю сили волі. Беріть себе в руки і все буде чудово. Гарного дня!